Доброго здоров'я всім! Вітаю вас на своєму каналі Георг. Сьогодні прекрасний сонячний день. За багато днів, а точніше за 2 тижні, сонечко світить так тривалий час. Десь почало з 11 години і вже пару годин гріє, дає своє тепло. Грей, куди ти побіг? До мене. Грей, до мене давай. Так ось, хочу показати вам сидерати свої, як зійшла гірчиця і овес. Це сьогодні рівно 2 тижні після того, як я посіяв другий раз. Ото, напевно, і що було посіяно, то і зійшло. За першого разу не видно нічого абсолютно. От, зараз подивимося, наскільки, ну, сантиметрів більше 5, напевно, зійшло. Овес, звісно, більше, а гірчиця трошки менше. От, для порівняння коробочка сірників для порівняння. От який у мене результат посіву сидератів. Дуже гарно зійшло. Мені подобається. Сьогодні, після такого дня сонячного, напевно, вони ще швидше підуть в рост. Ну, і це радує. Вже не без сидератів. Так важко вони доставалися з такими зусиллями, боролися з цією засухою і врешті-решт дочекалися дощу. І ось маємо такі всходи. Це прекрасно. До мене? Грей, йди сюди. Ой, паскудний собака. Грей до мене! От неслухняний пес. Розбалований. Розбалований пес. Ну до мене йди, я сказав. Бігом давай до мене. Пташку він побачив.
Вон вона вернулась, та пташка. Вон метелики літають, красота. Починає все оживати після довготривалих дощів. Можливо, від нас він пішов до тих, в кого його до сих пір не було. Сережа Ткачук он писав, що немає дощів. Десь грохотало. Ну то вже, напевно, це від нас пішло до вас туди. Хай і у вас трошки, не трошки, а хай гарно зіллє. Бо земля така суха, що і 2 тижнів, напевно, мало буде злив. Так що, хлопці, тримайте дощі, чекайте їх, скоро вони у вас будуть, в кого не було. Ну, в принципі, все, що хотів сказати, показати, то я показав і сказав. Ось, так би мовити, який результат того всього. В общем, ось така получилася історія з цими сидератами. Будемо надіятися, що ранніх приморозків не буде, що вони ще підростуть, щоб удачно ще й запахати їх. Ось таке коротеньке відео вийшло. Усім дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть в коментарях. Обов'язково підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво. Усім пока-пока.